Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. Сьогодні поговоримо з вами про низку ще важливих теорій, які варто, на мою думку, згадати в контексті подальшого розвитку політичної думки. Отже, загалом, говорячи про розвиток політичної думки, варто також зупинитися на кількох важливих напрямках. Це класичний лібералізм, це консерватизм і, звісно, що одна з найбільш шкідливих теорій, яка коштувала людству мільйонів життів, це марксизм. Ну і почнемо ми, звісно, з вами з класичного лібералізму. Ідеї, що пізніше утворять класику лібералізму, зароджуються ще в пізньому середньовіччі та епоху Відродження. Зростання міст, торгівлі, просвітництво, ослаблення феодально-диференційованої ієрархії, поступове зменшення влади церкви, трансформація монархічних структур – усе це створює середовище, в якому виникає вимога до більшої свободи і, відповідно, прав людини. От. А що ж стосується основних філософів класичного лібералізму? Тут я наведу кілька прикладів. Це Томас Гоббс, Джон Лок, Адам Сміт і Джон Стюарт Міль. Звісно, що знавці скажуть, що Томас Гоббс, він аж ніяк не ліберал. І це, звісно, правильне зауваження. Тим не менше, значна частина ідей, концепцій авторства Томаса Гоббса стали основою, фундаментом класичного лібералізму. Тому тут все ж таки я відношу його до цієї течії, хоча він і не є типовим представником класичного лібералізму. Але, на мою думку, якщо Джона Лока часто називають батьком класичного лібералізму, то Томаса Гоббса я б назвав дідусем класичного лібералізму, оскільки багато його ідей, концепцій лягли якраз в основу цієї течії. От. Ну і згадаємо з вами трошечки про основні ідеї. Так, Томас Гоббс, він якраз описував державу як спосіб уникнути природного стану людини, де без влади панує хаос. Однак він також Відповідно, є автором ідеї суспільного договору, і також він досліджував в тому числі і питання прав людини. Тому все ж таки багато в чому Гоббс, відповідно, вплинув на класичний лібералізм, і часто його ідеї називають протоліберальними, тобто близькими до цієї течії. Ну і знову ж таки, я б назвав його дідусем класичного лібералізму. От стосовно Джона Лока, він якраз, його часто називають саме батьком класичного лібералізму. Він виступає за природні права, за життя, свободу, відповідно, право власності, легітимність влади, відповідно, через згоду підданих. Ну і, звісно, Джон Лок залишає право на повстання проти тиранії, тобто він це право теж визнає. Стосовно Адама Сміта і Джона Стюарта Міля, то вони в більшому ступені досліджували саме питання економічні, відповідно, зокрема, і питання вільного ринку, поділу праці, мінімального втручання держави в економіку, принцип так званий лезефе, принцип невтручання. От. Це так звані представники, можна сказати, політичної економії, але також їх часто відносять саме до класичного лібералізму. Звісно, вони і інші питання досліджували і розглядали, але в першу чергу все ж таки економічні, на мою думку, питання у них стоять на першому місці. От таким чином. Що ж, наступне це питання – це принципи класичного лібералізму, це індивідуалізм, тобто людина як носій прав, відповідно, її свобода – це основна цінність, а також природні права людини, тобто право на життя, право на власність, право на свободу, обмеження влади. Відповідно, держава потрібна для захисту прав, але не має бути панівною в житті людей. Рівність перед законом, всі повинні бути рівними перед законом, от, вільний ринок, відповідно, тобто економічна свобода, і, відповідно, є шляхом для добробуту. Це якраз питання вільного ринку, те якраз, що Міль і Сміт досліджували в першу чергу. Ну і, звісно, що представницька демократія. Відповідно, уряд через вибори, контроль влади. Що ж, ідемо далі і, відповідно, стосовно розвитку і змін класичного лібералізму. Наприкінці 19-го, початку 20-го сторіч змінюються соціально-економічні реалії. Індустріалізація, урбанізація, великі нерівності, робітничий дух – це все стимулює це все, відповідно, критику лезефе. Лезефе, тобто підходів невтручання. Відповідно, зростає потреба у державному регулюванні і соціальному забезпеченні. У ХХ сторіччі класичний лібералізм частково трансформується у соціальний лібералізм, визнання, відповідно, що свобода індивіда вимагає не лише відсутності перешкод, але й наявності можливостей освіти, медицини, соціального захисту. Після Другої світової війни і особливо в 70-ті роки відбувається відродження класичної ідеї, зокрема в роботах Хайека, Фріда фон Мізеса, Мілтона Фрідмана, де вони якраз виступають проти надто серйозного втручання держави, надто значного втручання держави, в першу чергу, в економічні процеси. От. Стосовно критики класичного лібералізму. Перше, що відзначають, це нерівність. Мінімальне втручання держави може посилювати багатство одних і бідність інших. Ігнорування соціальних умов. Тобто, коли люди не мають доступу до базових послуг, в такому випадку свобода часто залишається лише формальністю. Колапс ринків, тобто періодичні кризи, депресії вказували, що ринок не завжди сам справляється і тоді потрібно, відповідно, втручання з боку держави. Ну і, звісно, що підвищення ролі держави, тобто, відповідно, внаслідок оцих негативних відповідно впливів, зокрема економічних криз, зокрема, відповідно, зростання соціального напруження через нерівність, виникало підсилення ролі держави, оскільки в такій ситуації держава повинна була втручатися для того, щоб, наприклад, подолати чи зменшити наслідки, наприклад, економічної кризи. От. Але загалом класичний лібералізм має дуже серйозний такий важливий вплив і значення. Це одна з таких ключових концепцій, можна сказати, в політології. Зокрема, тут і конституції, і права людини, і ліберальна демократія, і розвиток вільної торгівлі, і міжнародне право, і захист громадянських свобод. Все це класичний лібералізм, по суті, і багато сучасних західних демократій поєднують елементи класичного і соціального лібералізму. От. Ну що ж, ми йдемо далі, і наступна концепція – це консерватизм. Відповідно, він виник як ідеологія, як реакція, по суті, на французьку революцію, на просвітницькі, революційні, утопічні ідеї, які прагнули радикально змінити суспільство. Едмунд Берк, так от, вибачте, ключовий мислитель консерватизму в його, відповідно, відображеннях або розміркованнях про революцію у Франції, він критикує революції як руйнівні, відкидає абстрактні універсальні права, підкреслює значення традицій, інститутів, моральної спадщини. Ну, загалом в консерватизмі там низка течій, про які ми трошечки скажемо, зокрема, що виділяють, наприклад, латинський консерватизм, який є більш авторитарним, релігійним, монархістським, от таким от. От. Що ж, стосовно ключових принципів, традиція і історія. От перше це, тобто минуле має мудрість, відповідно, інститути формувалися з часом, відповідно, зміни потрібно вносити обережно і поступово. А далі це порядок і стабільність, відповідно, ну і ієрархія, звісно. У суспільстві, на думку консерваторів, важлива організація, відповідно, роль інституцій, структур, авторитетів. Момент ще один важливий – це людська природа. Консерватори часто мають такий песимістичний або реалістичний погляди. Вони вважають людей недосконалими, такими, що люди мають вади, пороки і так далі. Обережні зміни. Відповідно, не революції, а, на думку консерваторів, потрібна еволюція і адаптація, тобто реформи, що шанують традицію. Мораль і етика. Часто, відповідно, релігійні чи духовні засади, тобто сім'я, релігія, місцеві спільноти, громада, тобто те, що важливе, відповідно, і на першому місці стоїть для консерваторів. Ну і роль держави, відповідно, на думку консерваторів, полягає у захисті існуючих інститутів, моралі, порядку. Відповідно, держава може мати значну роль у збереженні стабільності, але не обов'язково це бути повинна така дуже жорстка централізована влада чи навіть тиранія, хоча деякі радикальні течії консерватизму схильні до авторитаризму, тим не менше є поміркований консерватизм, який цього не схвалює. От.
Що ж, тепер кілька слів скажемо з вами про різновиди, про течії консерватизму. Відповідно, перший – це англійський консерватизм, або його ще називають берканський. Він помірний, орієнтований на традиції, але при цьому готовий до поступових реформ, адаптації тощо. Латинський консерватизм або контрреволюційний, він більш крайній, акцент робиться на монархії, церкві, авторитеті, ієрархії, ну, має схильність цей різновид до авторитаризму. От. Третій варіант – це так званий One Nation консерватизм або британський варіант, відповідно, ідея, що держава має опікуватися слабшими верствами суспільства, зберігати соціальну згуртованість, уникати соціального розколу. І так званий неоконсерватизм, він більше уваги приділяє до ринків, до індивідуальної свободи, меншого державного втручання в економіку, сильнішої національної ідентичності. Тобто це таке собі поєднання ліберальних і консервативних ідей. От таким чином. Що стосується, відповідно, критики консерватизму, то це, по-перше, занадто великий опір змінам. Відповідно, на думку критиків, консерватизм може стримувати розвиток, модернізацію, права меншин, підтримка нерівності, відповідно, тобто ієрархія часто супроводжується нерівністю в носінні привілеїв. Деякі течії схильні до авторитаризму, особливо крайні радикальні течії можуть бути до цього схильними, відповідно. Ну і критика з боку лібералів і лівих, яка полягає в тому, що консерватизм може бути інструментом збереження статус-кво і захисту еліт. От таким чином. Що ж, але при цьому вплив консерватизму теж доволі значний. Це теж одна з таких ключових концепцій, ключових ідеологій. Відповідно, багато сучасних правих і центристських партій мають консервативні корені або черпають ідеї з цієї традиції. Відповідно, англійський консерватизм в політичній культурі має дуже серйозний вплив. Також інші країни мають свої версії консерватизму, зокрема в США, в Німеччині, в Польщі і так далі. Тобто консервативні цінності базові – це сім'я, релігія, локальні спільноти. Відповідно, вони, всі ці теми, всі ці цінності, вони і досі є актуальними і зберігають вагу у суспільних дебатах.
От. Ну і підійшли ми до однієї з найшкідливіших ідеологій, до марксизму. Відповідно, він виник всередині 19 століття. Тоді промислова революція, відповідно, принесла масову індустріалізацію, експлуатацію, відповідно, робітників, дуже великий робочий день, маленька оплата, зростання соціальної напруги, нерівності. Відповідно, ну і ідеї, які передували ідеям Маркса, це так звані ідеї соціальні утопії, утопічні соціалісти, представниками яких є Сен-Сімон, Робо, Оуен, відповідно. І вони були, так би мовити, передтечею робот Маркса, перед, відповідно, перший етап, так би мовити. Ну, а далі вже Маркс зі своїми роботами і Енгельсом з'явилися і наробили своїх робіт. От. Ну що ж, розглянемо ключові поняття марксизму. Перше – це історичний матеріалізм. Відповідно, історія та суспільство змінюються через розвиток виробничих сил, згідно з концепцією історичного матеріалізму. Відповідно, технології, мається на увазі засоби виробництва, тобто історія суспільства, вони змінюються через розвиток, відповідно, технологій, засобів виробництва і виробничих відносин. От. Далі другий момент – це класова боротьба. Відповідно, протистояння між тими, хто володіє засобами виробництва, і, відповідно, робітниками, тобто між власниками і робітниками. Ну, застосовували терміни буржуазія і пролетаріат. Так от. От. Ну, надбудова і база. База – це економічні відносини, на думку Маркса, а надбудова – це політичні інститути, ідеології, культура, які повинні відповідати базі. От. Ну і звісно, що капіталізм, він, на думку марксистів, має внутрішні суперечності, зокрема, має тенденцію до падіння норм прибутку, до зростання бідності, циклічні кризові моменти там є, але якщо ми будемо говорити про марксизм і про реалізацію цих концепцій, то ми побачимо, що там ситуація не тільки не краща, а багато в чому значно-значно гірша. Ну, і тепер до авторів перших, так би мовити, марксизму, це Карл Маркс, Фрідріх Енгельс, які у своїх маніфесті Комуністичної партії «Капіталі» заклали оце підґрунтя цієї ідеології марксизму. Адже Далі, відповідно, теорії розвитку марксизму просували такі от люди, як, хоча людьми їх, мабуть, назвати важко, це Ленін, це Сталін, Троцький, якого льодорубом, відповідно, вколошкали. Ну і, звісно, що Мао, китайський комуняка. От. Кожен з них адаптував марксизм до своїх національних умов, потреб і, відповідно, з усіма відповідними наслідками. Після ХХ століття, відповідно, різні школи марксизму також існують, так званий західний марксизм, алжирський марксизм, неомарксизм, культурний марксизм, багато різновидів існують, відповідно. Тобто і в ХХ сторіччі воно розвивалося, і досі існують такі концепції, але що характерно, то всі вони несуть в собі ризик авторитаризму. От. Ну і тепер ми з вами поговоримо про етапи реалізації цього марксизму. Перше – це утопічний соціалізм, найменш шкідливий, на мою думку, це до Маркса. По суті, це вигадування утопій різноманітних, що не обґрунтовані ні економічно, ні історично. Тобто, ну, просто такі, як казочки, можна сказати. От. Класичний марксизм – це, звісно, що Маркс і Енгельс. Вони зробили спробу такого собі аналітичного дослідження з певною такою критикою капіталізму. От. Ну, далі, звісно, що марксизм-ленінізм. Це так званий революційний шлях, роль партії, диктатура. Диктатура мається на увазі оце те, що називали пролетаріату, диктатура пролетаріату, репресії, розправи, масові вбивства. Якщо от подивитися оці роботи Леніна, то там через сторінку або конфіскація, або розстріли, або якісь розправи. Ну, там не робота, а просто жах якогось маніяка написаний. Ну, страшні, страшні насправді книжки, то просто жах. Таке відчуття, ну загалом же що всім відомо, що у Леніна був сифіліс, і там, судячи з усього, в результаті оцієї хвороби у нього вже у мізках і у психіці були незворотні зміни. От. Ну, а далі ми йдемо до ще гіршого, до сталінізму. Сталінізм і постсталінські моделі. Тут у нас, відповідно, централізовані державні економіки, індустріалізація, колгоспи, планова економіка, репресії, гулаги, масові вбивства, класові чистки, тобто повний комплект ще, мабуть, страшніший, ніж ленінізм. Ну, загалом теж тут про що казати. Ну, загалом, що спільного між, наприклад, Леніним, Сталіним, відповідно, Калініним, Берією і, наприклад, навіть Путіним. Всі вони є педофілами. Були або є. Відповідно, страшні люди, в яких нема нічого людського, тільки, відповідно, Ленін з Путіним по хлопчиках, а Сталін, Калінін і Берія по дівчатках. Але всі жахливі і хворі на голову збочинці. Тут, на жаль, така от біда, це коли таке от неподобство приходить до влади, відбуваються страшні речі. Ну, хоча б візьміть біографію того Сталіна, це грабіжник, він грабував, причому дуже часто після пограбунку своїх спільників він вбивав, тобто це грабіжник, вбивця і гвалтівник. І, ну, страшна, просто страшна людина. Ну і що відбувається, коли така людина приходить до влади, то звісно, що нічого хорошого не відбувається, страшні речі, страшні просто. Тому тут просто це, ну, це його не треба впроваджувати, цей марксизм, його слід вивчати тільки теоретично, як урок на майбутнє, чого не варто робити і не варто впроваджувати у житті. От. Ну і є також критичні та неокласичні варіанти, соціальна демократія, так звана, відповідно, екологічний марксизм, культурний і так далі. Тобто там існує ціла низка течій, в які ми заглиблюватися сильно не будемо. Ну, можливо, тут вони не такі шкідливі, як попередні дві, оці ленінізм і сталінізм, але тим не менше, загалом марксизм дуже часто несе в собі авторитарні тенденції, ризик авторитаризму і так далі. От. Тому, підбиваючи підсумки, ми будемо з вами казати наступне. Це реалізація стосовно цього. Що це таке? Це моделі марксизму, вони породили цілу низку дуже жорстоких, страшних, нелюдських, авторитарних і тоталітарних режимів з усіма відповідними наслідками, репресіями, масовими вбивствами, відповідно, жахливими умовами життя для людей, відповідно. Тобто все, про що казали марксисти, критикуючи капіталізм, при реалізації марксистських ідей отримали значно гірші результати. Зокрема, в економіці це падіння прибутку, це неефективне використання ресурсів, це колосальний дефіцит всього, чого тільки можливо, це низький рівень життя людей. Тобто, загалом, в двох словах, марксизм, комунізм – це дуже-дуже погано і це слід вивчати тільки як Урок на майбутнє, щоб такого не робити. Тобто це виключно теоретичне вивчення. Такого впроваджувати не слід, бо воно несе в собі величезні, величезні ризики. От. Ну що ж, відповідно, я щиро вдячний вам за увагу. Сподіваюсь, було не надто нудно. І, відповідно, ще раз дякую вам за увагу, шановні мої глядачі і слухачі.